Розглянемо задачу вісімсот п'ятдесят. Довжина класу дорівнює вісім метрів, а ширина сім. В класі навчається двадцять вісім учнів. Яка площа припадає на одного учня? Оскільки ми розуміємо, що клас має форму прямокутника, умовно візьмемо, що це у нас прямокутник, значить, його площу ми можемо знайти. І тоді поділимо на кількість учнів і побачимо, яка е, площа припадає на одного учня. Отже, перша дія. Знаходимо площу класу. вісім множимо на сім. Це буде дорівнювати п'ятдесят шість. п'ятдесят шість. Оскільки довжина була в метрах врахована і ширина, то площа буде метри квадратні. п'ятдесят шість метрів квадратних. Друга дія. Друга дія. п'ятдесят шість розділяємо на кількість учнів. На двадцять вісім. Це дорівнює два метри квадратних. два метри квадратних. Відповідь у нас буде така. Відповідь. На одного учня припадає два метри квадратних. два метри квадратних.